3 останніх роки я користувався стильним смарт-годинником. Я навіть двічі знімав кардіограму в перші дні після покупки, а під час епідемії коронавірусу двічі перевіряв насичення крові киснем. Однак мене завжди турбували дві речі: необхідність щодня заряджати годинник і постійний потік, відволікаючи інформацію на дисплеї. В інструкції до годинника зазначено, що він підходить для плавання в басейні. Однак після кількох запливів я помітив шар засохлого бруду на внутрішній стороні скла монітора. Втомившись, я вирішив розлучитися з розумним годинником і зупинив свій вибір на кварцовому годиннику з електронним дисплеєм. Я вибрав і налаштував тільки найнеобхідніші функції: відображення дати, включаючи день тижня, місяць і поточний день, а також поточний час в 24-годинному форматі. Я налаштував ще для трьох різних часових поясів, які відвідую найчастіше. Додатково залишу підсвічування, щоб перевіряти час у темряві. Я вимкнув усі інші функції. Тепер мені більше не потрібно щодня заряджати годинник. Згідно з інструкцією, акумулятора повинно вистачити на 10 років використання. Це досить вражаюче. Відсутність функцій смарт-годинника мене не турбує, адже мій смартфон підтримує всі ці функції, а відсутність зв'язку між годинником і смартфоном я вважаю величезною перевагою. Цей годинник водонепроникний до 100 метрів, тому я ніколи його не знімаю. Цим годинником я відчуваю себе в гармонії зі своїм здоров'ям. Ви можете сприйняти це як мій досвід або як пораду щодо вибору годинника. Дякую за лайки та розповсюдження відео.